Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас відео буде про мій досвід вирощування авокадо. Е, я вирішила спробувати виростити кілька авокадо і потім посадити їх в один великий горщик і подивитися, як це все буде. Але все було не так, <laughs> як я планувала. Зараз розповім.
Хотіла вам ще показати свій авокадо. Бачите, як він вже добре так тріснув. І сьогодні вранці я побачила ось це. Та-дам! Корішок. Не знаю, як тут авокадо. Він теж тріснув, може і там є якийсь корішочок. Але час покаже. Хотіла вам показати, бачите, тут росточок вже лізе. І там теж, але не знаю, чи побачите ви, не побачите. Маленький, зелененький авокадо. Це що у мене тут росте? Вже такий величенький росточок. А тут ще не виліз, але я його вже бачу, такий теж зелененький. Дуже цікаво, що з цього всього вийде. Дивіться, авокадо вже почав вилазити за ці вихідні. В п'ятницю ще він був маленький-маленький, а сьогодні вже виліз. І ось цей авокадо вже теж виріс. І я планую його прищіпувати трошки пізніше для формування.
восьмого червня я вже вирішила пересадити ці бідолашні авокадо. Подивіться, яка в нього коренева система, дуже гарно розвинута. Для пересадки використовую універсальний ґрунт, перемішаний з агроперлітом. Це звичайний магазинний ґрунт для квіткових оцих рослин, тому пересаджую, все добренько проливаю і будемо далі спостерігати за тим, як вони будуть розвиватися. Бо для мене це новий досвід, я ніколи не вирощувала авокадо і дуже цікаво, що з цього в мене вийде.
восьмого червня я пересаджувала ось ці два авокадо. Бачите, як вони наросли. За цей час вони вже встигли захворіти в мене на кліща, і я робила обробки два рази. Листочки позеленішали, але все одно там, де воно пошкоджено кліщем, так і залишилось. Що я сьогодні хочу з ними зробити? Сьогодні я хочу їх обрізати для того, щоб вони почали кущитися. Як я це буду робити? Е, у нас є тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість міжвузлів я залишаю і роблю ось так. А оцю частину я спробую вкорінити у водичці. Не знаю, що з цього вийде або не вийде, бо я ніколи цього не робила. Я вперше вирощую авокадо до ось такого стану. Тому обрізаю зараз листочки Може, навіть я його буду вкорінювати в маленькому горщику, як в тепличці. І ось тут другий авокадо. Я йому просто прищипну верхівку. Отак. І все. Зараз пролью. Тут в мене радіфарм. І оприскую мегафолом. Все. Будемо чекати, як буде розвиватися далі наша тут ситуація. У мене є ось три авокадо, які я нещодавно посадила. Ось так він починає рости. Тріскає і вилазить пагін. Потім він починає листочки випускати і е, далі рости. Але ці в мене теж захворіли на кліща. Я вже їм робила обробку і сьогодні я хочу їх пересадити. От в такі горщики. Це, ну, мабуть, десь майже літрові горщики. Будемо пересаджувати. Ось така коренева. Цю кісточку я не буду прибирати, нехай вона залишається. Я думаю, що коли прийде час, вона сама від'єднається і можна буде її просто витащити і викинути. Ось так. Перший готовий. Наступний. Тут корінечко більш розвинене. Будемо також саджати. Ґрунт у мене тут універсальний, з агроперлітом. Я поки що нічого не додаю, ніяких добрив, нічого. Просто після пересадки я пролью все радіфармом і оприскую мегафолом. І на цьому поки що мій догляд закінчиться. А через тиждень-два вже почну е, додавати осмокот і підживлювати. І ось такий ще один авокадо. Вони в мене будуть рости вдома на підвіконні. Підвіконня в мене південне, але е, з тої сторони, де вони будуть стояти, там антимоскітна сітка, тому е, вона буде трошки розсіювати світло і не так сильно буде їм пекти. Так, саджаємо так, щоб не заглибити дуже сильно цю кісточку. Нехай воно тут росте. Ось так. Все, проливаємо радіфармом, щоб гарно розвивалася коренева. Подивимося, як буде розвиватися ось це нещасне бідолашне рослинка. І оприскую мегафолом.
Все, пересадка закінчена.
Сьогодні у нас двадцять шосте листопада двадцять четвертого року, і ось так виглядають зараз авокадо після обрізки. Оці пагони, вони засохлі, бачите, але пазухи тут просинаються, тому сьогодні я теж його обріжу. І ось цей теж обріжу. Він випускає тільки один, не хоче розвиватися, тому прийдеться йому верхівочку підрізати. Тут верхівочку я прищипнула і почали розвиватися пагони бокові. І ось так виглядають маленькі авокадо, які були пізніше посаджені. Бачите? Вони нормально розвиваються. Їх теж я, я буду прищіпувати.
Для обробки своїх кімнатних рослин використовую ось такий, два таких засоби. Для того, щоб якось боротися з цим кліщем. Не знаю, звідки я його занесла додому, бо в мене ніколи не було кліща, а тут він з'явився. І хочу оці пагони прищипнути, щоб прокидалися нові бруньки. Сподіваюся, що ось ці теж будуть бруньки прокидатися. І потім через деякий час обов'язково вам покажу, як вони будуть виглядати. Все, прищипнула я верхівку в трьох авокадо. Продовжуємо вирощувати їх. Тут у мене вікно південне, але вони тут тільки взимку знаходяться. А так вони ростуть на терасі на вулиці, де сонечко на них е, таке потрапляє тільки зранку або ввечері. Тому, якщо цікаво, спостерігайте, покажу результат вже навесні, що з цього виросте. Всім бажаю тихого, мирного неба. Всім пока-пока.